Якщо вам набридли звичайні грінки до сніданку, я знайшла для вас новий рецепт. Ось такі бутербродики виходять, всередині вони соковиті, так як сир розплавився, а зверху хрусткі. І так, готуємо. Нарізаємо ковбасу кубиками, натираю на тертку плавлений сир, викладаю це все в тарілку, додаю кукурудзу, яйце і ложку майонеза. Все перемішуємо, можна без майонеза, воно і так гарно все кріпиться. В іншій тарілці збиваю яйця з молоком та сіллю. Роблю як такий кляр. Все перемішую та обмакую з обох сторін хліб. У мене був такий квадратний, тостовий, ви можете взяти інший, який у вас є, та викладаємо на пергаментну бумагу. Зверху викладаю начинку та накриваю таким же самим кусочком хліба. Посипаю сиром, у мене був чеддер, та ставлю в духову шафу сто вісімдесят градусів приблизно на п'ятнадцять хвилин. У мене режим верх-низ з конвекцією, тобто з обдувом. І ось така смакота виходить. Це швидко готується і смачно, приємного, і підписуйтесь. Подивіться на це, хто сказав, що бюджетна закуска не може бути вишуканою і нереально смачною. Сьогодні кабачок доведе протилежне. Я розкрию вам рецепт хіт кремова сирна намазка з літнім ароматом. Вона геніальна у своїй простоті. Не перемикайтесь, бо ви маєте це спробувати. І так, помили кабачок, нарізаємо його кубиками та обжарюємо на розігрітій сковорідці. Туди ж я чищу баклажан від шкірки, теж нарізаю кубиками і додаю до кабачка. Солимо та перчимо все за смаком. Накриваємо кришкою і даємо йому протушитись хвилин п'ятнадцять до готовності. Тим часом я нарізаю зелену цибулю, чесник подрібнила і додаю в чашу блендера. Коли баклажан із кабачком стушилися, теж додаю два плавлених сирка, петрушку, посолила, поперчила за смаком, все гарно збиваю. І ось така краса в нас вийшла. Приємного і підписуйтесь! Готуємо класичний фаршмак. Оселедець відрізала голову та хвостик, почистила, вийняла кісточки, зварила вкруту два яйця, хліб замочила в воді, можна замочити в молоці, цибуля, пів яблука очистила від шкірки, оселедець висипаю у чашу блендера. Якщо у вас дуже солоний оселедець, можна його замочити. Додаю хліб, який віджала від води, яйця, цибулю та яблуко.
І все ретельно збиваю. Тим часом розтопила вершкове масло. І потім оцю суміш я висипаю в тарілку, додаю вершкове масло розтоплене і збиваю знов ручним блендером. Я додала сіль, так як в мене був оселедець не дуже солоний, і нарізаю хліб. Це дуже смачно, і чим довше він стоїть в холодильнику, тим більше смаки розкриваються. Скуштуйте. Це класичний рецепт. Якщо ви знаєте інші рецепти форшмаку, будь ласка, напишіть в коментарях, буде цікаво їх зробити. Смачного і підписуйтесь. Готуємо дуже швидкий сніданок, буквально п'ять-шість хвилин вам знадобиться. Він дуже ситний і смачний. Навіть дітки полюбляють. І так, на терці я натерла ковбасу. Я під відео напишу, чого скільки потрібно. Туди додала сир. У мене був трошки гауда і сир моцарелла, можете інший сир. Додала зелень, вбила два яєчка, посолила, додала спеції та все ретельно перемішала. З цієї суміші в мене вийшло чотири грінки. Ось так накладаю таким шаром і обжарюю на розігрітій сковорідці з обох сторін. Це дуже смачно, приємного, підписуйтесь. Готуємо сьогодні дуже швидкий сніданок, на нього потрібно п'ять-шість хвилин, він дуже виходить ситний і смачний. У мене була куряча грудка, сир гауда такими слайсами, збиваю два яйця, посолила, поперчила, перемішала гарно. На хліб викладаю курячу грудку, сир і накриваю хлібом іншим кусочком і макаю в яйце та обжарюю на розігрітій сковорідці з достатньою кількістю олії на середньому вогні з обох сторін десь хвилина-півтори. Приємного! Підписуйтесь, в мене багато ще гарних рецептів. десять хвилин і бутерброди готові. Спробуйте приготувати цю смакоту, і ваші гості будуть в захваті. На велику тертку натираю плавлений сирок, туди додаю яйця варені, ще твердий сир, але вже на мілку тертку. Нарізаю дрібно крабові палички Я про всяк випадок завжди зберігаю в морозильній камері упаковочку крабових паличок на випадок гостей. Додаю все в тарілку, часник, столову ложку сметани і дві столові ложки майонезу. Трошки підсолити, можна поперчити і все перемішуємо. Нарізаємо хліб. Якщо у вас є час, можна з нього зробити грінки, це буде ще смачніше, і потім наносити начинку. Тарілку прикрашаю листям салату, це дуже ефектно виглядає. Та викладаю бутерброди. Подивіться, як все гарно, смачно і дуже швидко. Вашим гостям дуже сподобається, повірте. Зверху прикрашаю ще зеленню. Приємного вам і підписуйтесь!